Основі. Тому мій ранок, як завжди, вже давно починається з таких двох капсулок і запиваю правильною водою. І ще що в мене тут є, друзі? Отака чудо-баночка. Це хлорела. Це така водоросль, яка дуже багата макро-мікроелементами. І саме головне тут набір амінокислот, білок, саме амінокислоти, які дуже швидко засвоюються. Так як я пройшла програму очищення, мені дуже важливо погодувати організм якісним білком, друзі. Тому що білку ми не доїдаємо, і те, що ми вважаємо, що ми з'їли там м'ясо, рибу, там, яйця, що 100% засвоїлось, то ні, не так. При вживанні 5 штук такої смачної на смак, як гарбузове насіння хлорели, вона дорівнює, як будто би я з'їла 100 грам дуже якісної яловичини і засвоїлась на 100%. Хто бажає підкачати собі м'язову масу, хто бажає покращити стан шкіри, так, ще й виводить усі погані токсини, які з повітря ми вдихнули. Можна діткам, особливо хто дітки зараз не хочуть їсти м'ясо. От у нас онук не їсть, дуже рідко їсть м'ясо, рибу, так? Ми йому додаємо такий рослинний білок. Звертайтесь, будь ласка, плюс він ще й смачний. Я теж хочу погодувати свій організм смачним білком, тому що я замовила собі